Ховатися не буду, сказав глухівчанин Сергій Сергієнко рідним, коли отримав повістку. Він не мав військового досвіду, але й вагань, чи стати на захист країни, теж. У липні дві тисячі двадцять третього року Сергій зник безвісти після ворожого обстрілу біля Кузьминого на Луганщині. Майже рік родина сподівалася на диво, але збіг Д Н К підтвердив загибель чоловіка. Сергій народився та виріс у селі Некрасове. Він із дитинства був працьовитим, любив футбол і волейбол, а ще риболовлю.
Його папа і крёсный теж його рибак. І так як ся він от старшого сина не тягнув на рибалку, а він все время на рибак. Було накупляє все, і навіть вже женатий був, сім'я, і все одно він їздив на рибалку. А так любив займатися він більше дерево його, він по дереву там щось вирізати і зробити там, ну таке, і по сварки.
Поруч з Сергієм завжди був його брат Олексій. Разом ходили до дитячого садка та школи, разом проводили вільний час.
У нас добрі були стосунки, завжди ну, друг другу допомагали, отзывались нормально. Надо ему помощь, я приїхав, он, мені надо, он сюди прийшов. Хто б його не попросив, он завжди поможе, не откаже.
У будинку матері Сергія нині зберігаються вазони для квітів, майстерно виконані сином. Він любив робити щось своїми руками. Після школи вступив до Глухівського профтехучилища, де здобув одразу кілька спеціальностей – зварювальника, тесляра, муляра, плиточника та пічника. У вісімнадцять років хотів пройти строкову службу в армії. Проте через наслідки автомобільної аварії, в яку потрапив раніше, його не взяли. Після училища Сергій працював у будівельній сфері, а за рік до мобілізації займався бурінням свердловин. У Глухові він зустрів Яну, свою майбутню дружину. Їхнє кохання подарувало їм доньку Лізу.
Ой, вони п'ять років зустрічалися, жили, а потім тільки розписалися. Я скажу, що вони жили дружно, дружна сім'я була, дуже добре вони жили.
На початку повномасштабного вторгнення Сергій із родиною жив у Глухові. Тривожний світанок двадцять четвертого лютого вони зустріли разом.
Як почалася війна, мимо нас, ми ж по, по, живемо по центральній вулиці, по Путівській тут. І йдуть танки. Танк, це Б Т Р, що воно там оце ж йшло. Ми підхватилися, це було, мабуть, часа чотири чи може п'ять утра. І він бігом заправиться, заправиться, заправилися, і вони поїхали в село. Там неділю побули. А потім вже обратно приїхали сюди.
Сергій отримав повістку в грудні дві тисячі двадцять другого року. Став до лав Національної гвардії. Місяць служив у Шостці, а в січні його перевели у Сумський підрозділ. Звідти вони поїхали на Донеччину.
двадцять дев'ятого червня це ми з ним останній раз бачилися, ми провели його, і він поїхав. І першого вже він там виходив, хоча мені він не казав, а тільки на ножинки. Мені він не казав, що виходив на ноль.
А вже як вернувся, сказав, що все добре, зі мною балакав, все добре, все, ми на місці тут. Я кажу, сильно гучно, а він каже, тут тихо не буває.
На Донецькому напрямку зв'язок із рідними був непостійним, але кожна звістка від Сергія, згадує його матір, була цінною. Одного разу він зателефонував мамі, коли поруч із нею була його донечка Ліза.
Він: "Привіт, привіт, Ліза, що ти там, як ти, що ти кушав", як завжди ж питає, це ж той. Все, я тебе люблю, я тебе цілую, все, давай спокійної ночі. Це вона довго не любить балакати, і він довго не любить балакати по телефону. Син теж. І потім, це я з ним ще побалакала, він каже, напевно, завтра чи післязавтра це постираємося і будемо виходити. Якщо буде все добре, то в августі приїду додому. Зробимо операцію Яні. І у його були останні слова, отак балакав, то ж побалакали, і він каже, аби тільки мене помнила, Ліза, так взяв, заплакав і відключився.
Через два дні пролунав ще один дзвінок. Сергій повідомив, що вони виходять на позиції. Це було в ніч на дванадцяте липня дві тисячі двадцять третього року.
Чую, там хлопці кричать, а вони нічого, лопати в нас є, все є. І він вийшов, йому дали гранатомет, який, каже, перемотаний ізолентою. Не знаю, як ми будемо відбиватися, що воно буде, ну, коротше, їх забрали і це ж повезли всіх. Їх було одинадцять чоловік. Самий молодший був двадцять п'ять років зими. Із Сум. Ромусь чи Рамусь Олексій.
Наступні дні родина чекала звісток, але панувала тиша. тридцятого липня дружині Сергія Яні зателефонував його командир і повідомив, її чоловік зник безвісти під час бойового завдання. Невдовзі про це дізнався і брат Олексій. Йому єдиному Сергій зізнавався, що ситуація на фронті складна.
Он приїжджав сюди, там, приїхав в Сумах, я з ним балакаю, він каже, ну, тобі розказувати, каже, не буду, ти сам розумієш, що там происходит. Ну, я кажу, я понял. Я кажу, я даже, ну, и питать ничего не буду, бо я, ну, понимаю, что там происходит.
Після повідомлення про зникнення Сергія родина сподівалася, що він міг перебувати в лікарні або полоні. З цією надією вони прожили орієнтовно десять місяців, а в січні дві тисячі двадцять четвертого року надійшло повідомлення про збіг Д Н К.
І потім уже, як нам пройшло розслідування, і ми почитали в розслідуванні слов хлопців усіх цих, що давали показання, що ці хлопці перві погибли, це був дванадцять часов, прилетів прямо був прильот у бліндаж, тут їх розорвало. А Сергієнка ще бачили, що відбивався до шістнадцять п'ятнадцять, його останній раз бачили. Потім хтось кричав, що штурм, давай тікати. Він сказав, що я нікуди не пойду, і там і не остався.
Завжди мужнім та незламним, готовим йти вперед до кінця. Таким Сергія пам'ятають і його побратими, ділиться пані Любов.
Був дуже добрий, отзивчивий, не відступав, ішов тако вперед. Хлопці, я з одним балакала, каже, ми йому Кажемо, що сьогодні не будемо виходити, тому що не наша там. А він, ми що сюди приїхали, типа, сидіть. Всегда він був тільки за і тільки йти вперед, назад не шагу.
Сергій Сергієнко загинув дванадцятого липня дві тисячі двадцять третього року під час ворожого обстрілу поблизу населеного пункту Кузьмине на Луганщині. Йому був тридцять один рік. У героя залишилася донька Ліза. Їй лише шість.
Він дуже любив її, і, і вона його дуже любила. Вона і ще споминає його. З цієї фотографії, каже, я сплю з папою, стоїть фотографія, ну, воєнна, Нацгвардія привезла.